Вітаю! Ви, напевне, знаєте, що багато країн мали колонії. Колонії. Як це відбувалось? Ну, от брала країна, припливала або приїжджала, або приходила в іншу країну і її колонізувала. Ну, чому колонізували? Тому що в тій країні могли бути ресурси, люди, раби, золото, неважливо що. Плюс сфери впливу. Робили там свої бази, наприклад, ну, багато чого. І колонізовані країни насправді жили по-різному. В основному не дуже добре, тому що коли імперія воювала, то в першу чергу відправляли на бійню саме солдат, які були витягнуті з колоній. А тепер я вам задам питання, бо виявилося, що українці не знають. Ну, як не знають? Більшість знають, але частина, 30%, не знає цього. От я вас запитаю, як на вашу думку, яка країна, я зараз назву країни, в класичному значенні ніколи не була колонією і ніколи не мала колоній? І так, Франція, Іспанія, Велика Британія чи США? От яка країна, по-вашому, з оцих чотирьох не мала ніколи колонії? От я ще раз назву. Франція, Британія, Іспанія чи Сполучені Штати Америки? Поставте на паузу, напишіть, яка країна ніколи колоній не мала в класичному їх розумінні. Тобто ніколи не забирала чужих людей, не відправляла їх туди на війну, як своїх. Ніколи не підпорядковувала інших людей і ніколи не називала якусь територію своєю. Ніколи не підпорядковувала політичне, там, економічне життя, ніколи не нав'язувала мову свою, культуру свою, ніколи колонізаторів не розміщувала на цих територіях в класичному розумінні. Поставили, написали, ну а тепер ловіть нежданчик. Це країна Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки, не зважаючи на те, що вони мають вплив по всьому світові, колоній ніколи в класичному вимірі не мали. Є деякі країни, які, вибачаюсь, території, які Сполучені Штати Америки вважають своїми, але вони їх продовжують вважати своїми. І це не колонії, які потім боролись проти імперії, відвоювали собі свободу, у них дні незалежності від тієї ж самої французької колонії, від іспанської колонії, від інших колоній. І от сьогодні Дональд Трамп, я чому про це так довго розповідаю? Тому що Дональд Трамп намагається бити по Європі, зокрема зараз по Данії, абсолютно тим підходом, яким жила Європа. Тобто Трамп каже, от давайте послухаємо, про Данію і про Гренландію.
Denmark is not able to do that. Denmark's very far away and really has nothing to do. What happens? A boat landed there 200 years ago or something, and they say they have rights to it. I don't know if that's true. I don't think it is.
От Трамп каже, ну, Данія далеко, вони взяли човни там 200 років тому назад, чи скільки він там сказав, чи 2000 років тому, припливли сюди і сказали, що вони мають право на цю територію. Ну, Трамп каже, я не впевнений, що це так. А чому вони вважають, що це їхня територія? І Трамп каже, нам далі, послухайте.
Actually. But we've been dealing with Denmark, we've been dealing with Greenland, and we have to do it. We really need it for national security. I think
Нам це потрібно для національної безпеки, for national security.
that's why NATO might have to get involved in a way, because we really need Greenland for national security. It's very important. We have a couple of bases.
Ну, він далі каже, що це, ну, потрібно, Гренландія потрібна для нашої національної безпеки. Далі він каже, ну ми можемо там солдат туди відправити, і це він говорить там на відео далі, що буде з'являтися там певна кількість солдат і так далі. Ось це історія з тим шляхом, який пройшла Європа. Європа за останні років 500 колонізувала частину світу. Свого часу була навіть така теза: сонце ніколи не заходить над Британською імперією. Це не просто були слова, це була правда. Сонце ніколи не сідало над Британською імперією. Тобто Британія мала колонії абсолютно по всьому світові, і ніч ніколи не наступала. Не було такого куточка світу, яка б належала Британії, там ніч би наступала. Не було такого. Тобто завжди була якась частина на планеті Земля Британській імперії належала, де був завжди день. Тобто Земля крутиться, а завжди сонце світить на якусь частину Британської імперії. Потім британці почали втрачати своє значення. І Перша світова війна, і Друга світова війна, і до того почала втрачати свій вплив, бо деякі колонії починали боротися, зокрема і тому, що інші країни підживлювали ці народи для того, щоб одна колонія боролася з іншою. Ці колонії, вони переходили одна до одної. І сьогодні Дональд Трамп фактично б'є Данію, теж, до речі, імперію, б'є Данію її же монетою. Він говорить, що я вибачаюсь, ну ви припливли колись туди багато років тому назад і чомусь сказали, що це ваше. А чому ви це сказали, що це ваше? Чому ви вирішили, що це ваше? Ви тут жили? Ні. Ви тут щось вкладались? Ні. Що ви тут зробили? Що? І Дональд Трамп говорить, нам це треба сьогодні для національної безпеки. А далі ви можете сказати, так почекайте, ну я вибачаюсь, ну а як же так можна? Мало ли хто що скаже, що нам потрібно це для національної безпеки.
Ну, я вам відповім. Сьогодні Європа що відповідає Трампу, коли Трамп каже: "Вкладайтесь у свою безпеку"? Європа каже: "Ні, ми цього робити не будемо". А далі Трамп запитує: "А хто вашу безпеку буде забезпечувати?" Європа каже: "Ну, Штати будуть забезпечувати. Ви ж в НАТО, і ми всі разом з вами". І далі Трамп каже: "Окей, якщо ви цього хочете, то я тоді повинен бути в безпеці. І мені потрібна Гренландія для безпеки, якщо ви хочете, щоб я забезпечував вашу безпеку". Є тут логіка? Відповідь, як на мене, є. Інше питання, що нам це може не сподобатись, і ми можемо прокласти певні паралелі, сказавши, що, наприклад, Російська Федерація напала на Україну, тому що їм це потрібно для їхньої безпеки. Але паралелі ці абсолютно неправомірні, адже Російська Федерація нікому, крім себе, безпеки не гарантує. Будапештський меморандум бачили? Бачили. Бачили всередині Російської Федерації, як там відбувається. Кому Російська Федерація гарантує безпеку? Хто? Хто в неї просить безпеку і вона дійсно їм гарантує? Ніхто. От точно так само Україна просила захист в Російської Федерації від когось? Ні. Європа просить. І Трамп каже: "Окей, я готовий, але Гренландія моя". Чому? А тому, що ви на неї не маєте ніякого права. Те, що ви припливли туди колись і поставили там свій прапор, не робить вас повноправними власниками Гренландії. Важко сперечатися з цією концепцією, як, власне, важко і не дати можливості Трампу зробити цей крок. Що сьогодні може зробити Данія, не знаю. Це їх ситуація, їх проблема. Хоча Данія сама по собі, вона давно має там певні нюанси, і в цілому в імперіях завжди території, які вони контролювали, вони то відходили, то входили. Ну, Британія ж якось рано чи пізно і станом на сьогодні немає колоній прямих. А Франція була теж імперією світового масштабу, немає сьогодні колоній прямих. Хоча половина Африки говорить якою мовою? Правильно, французькою. А звідки вони її взяли? А Латинська Америка якою мовою говорить? Правильно, іспанською мовою. А де вони взяли цю іспанську мову? Ви зрозуміли, звідки вони її взяли? Да? Як так вийшло, що і в Бразилії, і в Чилі, там, і так далі. Там, ну, багато хто і в Мексиці говорить іспанською мовою. А де вони взяли цю іспанську мову? Ну, де вона взялась? Чому так сталося? Ну, така історія. Тому питання перерозподілу територій, які не є національними утвореннями, воно завжди в світі поставало. І сьогодні Дональд Трамп прямим текстом говорить: мені це потрібно для національної безпеки, якщо ви хочете, щоб я вас забезпечував. Не хочете, випиляйтесь тоді з НАТО, ми не будемо в НАТО брати участь, і ви що хочете, та й робіть на європейському континенті. Но ви цього не хочете. Я не думаю, що Дональд Трамп по безпреділу займе Гренландію, не узгодивши всі ці моменти. Але він з ними буде домовлятись десь от в такій логіці. Не хочете? Добре. Але я не забезпечую вам безпеку. Абсолютно. Тоді Гренландія ваша. Якщо вона допоможе вам захищатися, добре. Якщо ви здатні забезпечити себе інтернетом супутниковим, а ви не можете, добре. Якщо завтра на вас нападе той же самий Путін, я палець о палець не вдарю, бо нас розділяє дійсно океан. І нічого нам Путін, Трамп може сказати, не зробить. А що з вами буде, мені байдуже. І коли ви впадете, Гренландія все одно буде моя, бо я просто тоді її заберу, щоб, ну, бо вона буде нічия, вас просто не буде. Бачите, яка позиція? Жорстка позиція, але оця позиція є наслідком старої Європи, яка не хоче оновлюватися, яка не хоче вкладатися в інновації, яка не хоче вкладатися в безпеку, яка не розуміє, де і на якому світі вона знаходиться, яка загралася в якусь гру з толерантністю, з мультикультуралізмом і так далі. І сьогодні сама не може виплутатися з цього. Тому боюсь, що Данія ніяким чином не врятує Гренландію, якщо Трамп захоче таки забрати. Я більше вам скажу, що європейські лідери ще якось і спробують заспокоїти Данію, щоб ті не дуже сварилися з Дональдом Трампом. Бо захистити Європу нікому, крім як Сполученим Штатам Америки. До речі, оце відео, Телеграм є в описі каналу. Можете переслухати, там є ще деякі моменти, поділитися, подумати, прокоментувати, порівняти. Але така історія. Така історія. І ще раз повторюю, Штати єдина країна, яка колоній ніколи не мала. А тепер, можливо, буде мати. Справедливо це історично? Ну, точно так, як справедливо, що Британія колись була світовою імперією. Теж було дуже справедливо. В лапках.